Народний депутат Степан Івахів вирішив подарувати кожному патріоту український стяг. Поштовхом до такої ініціативи стали чисельні звернення волинян на сторінку депутата в соцмережі Facebook та на електронну пошту. Виборці запитують, чому на Волині так важко купити державний прапор України. Більшість людей, які виказали бажання придбати прапор, з Ковеля. Тому саме для ковельчан з ініціативи депутата закупили 150 синьо-жовтих стягів і вирішили безкоштовно їх роздати.
На сьогоднішній день український прапор став не лише символом державності, але він став символом єдності, об'єднання Сходу і Заходу. Тому, от, власне, оскільки Степан Петрович не може переконати, щоб цей прапор магазини роздавали, тому, от, власне, в нього виникла така ініціатива, ідея провести таку патріотичну акцію.
З 10 ранку в ковельській приймальні Степана Івахіва з'являються перші відвідувачі. Кількість тих, хто відгукнувся на пропозицію народного депутата безкоштовно отримати український стяг, приємно дивує організаторів акції.
В групі
Типовий Ковель написали, ми побачили і прийшли за прапорами, тому що купити не знаємо де. І
щоб було видно, ми хочемо повісити на вікні, на балконі, для того, щоб ми було видно, що справжні українці.
Протягом 2 годин двері в громадську приймальню не зачиняються. Засвідчити свій патріотизм ковельчани приходять парами, з дітьми та онуками від малого до старого.
Що вас змусило от прийти сюди і взагалі що для вас значить цей прапор?
Єдність України, патріотизм в першу чергу і любов до України, так скажімо. Це не тільки громкі слова, але це дійсно так і справді є.
А як ви будете його використовувати?
Якщо поміститься на автомобіль, повішу якось, а якщо ні, то на балкон.
Ми вважаємо, що молодь має брати активну участь у громадському житті країни, особливо в цей важкий період. І тому ми вирішили приєднатися до акції і вивісити прапори в себе в домівках.
Акція національна, тому кожен, думаю, може долучитися. Потрібно починати все це з молоді, тому що молодь – це наше майбутнє.
Пришла дочь. Говорит, продажи нет. Говорит, а тут я голосовала, ты голосовала. Наш депутат бесплатно, говорит, привез где-то все с чем-то, она вроде сказала. Говорит, как можно рано <laughs> написала мне, куда ехать, это хорошо. Человек, который уважает, я еще раз говорю, свое государство, он придет, возьмет.
Я повішу його на балкон, ну, щоб люди могли теж бачити.
А що для тебе значить держава, ну, цей стяг?
Ну, це багато що значить. Так цікаво, їдеш на маршрутному таксі та дивишся, цвіте ріпак, і на голубому небі це так красиво. Так.
Для вихованців заслуженого тренера України Валерія Дружиновича український прапор не лише символ держави, честь якої захищають його вихованці, а й найкращий ідентифікатор особистості неповносправних спортсменів за кордонами України.
У нас така традиція, коли ми їдемо за кордон, в основному Білорусія, Польща, Німеччина.
І на параді у нас, мало того, що у нас форма така українська, але кожен з нас є спеціальна поставка, хто не на візках, ми наш стяг веземо, а ті, що ходячі, вони обв'язуються прапором своїм, і ми так виходимо на парад, на закриття, на нагородження і так представляємо Україну. Я думаю, що це для дітей це буде дуже хороший подарунок.
150 прапорів, якими організатори запаслися для старту патріотичної акції, розійшлися вже до обіду. Зважаючи на попит, вони обіцяють збільшити і пропозицію.
Ковельчанам подобається. Єдине прохання Степана Петровича, щоб люди, які отримали прапор, розвісили цей стяг в себе вдома, на балконі, на вікні, щоб прикрасили своє місто. Сподіваюся, що вони зроблять гарні фото цих стягів, пришлють нам на електронну адресу, ми розмістимо десь в електронних носіях, в засобах масової інформації. І я думаю, що ковельчани побачать, наскільки місто є патріотичним і погодяться на продовження цієї акції. Ну і ми обов'язково приїдемо ще раз.